Так? <laughs> Нарешті я добрався е, до TIGER-MAUS, дуже хотів на ньому пограти. Е, і перший бій на карті Overlord. І я бачу, що я не поставив собі ні аптечки, ні ремкомплекта, ні вогнегасника. <laughs> Оце, оце прикол. Поки я там налаштовував е, всяке обладнання, поки я налаштовував собі екіпаж, то я забувся поставити собі ремкомплект, навіть забувся. Ну, таке буває. Так, і я хотів перший бій пограти саме на основних, на бронебійних снарядах, побачити, як фармить цей танк, побачити, чи можливо грати. Ну, бачите, я е, граю в топі. Я так наскільки зрозумів, що перші бої, ну, такі, така є тенденція, так, таке є правило, що перший бій, коли ти граєш на якомусь танку, навіть на преміум танку, то ти завжди потрапляєш в топ. Отже, будемо пробу-, будемо пробувати. Так, дивимося, що КВНи ще те задоволення. Можливо, боком? Ні, КВНи зовсім без задоволення. У нас заднє розположення башти. Це мене трішки бентежить, трішки знічує. Так? Карта мені, в принципі, не підходить. Мені такі, мені здається, міські карти підходять. Ну і побачимо, як він танкує. Ну, все ж таки, мені писали в коментарях, що це не такий вже й броньований, але мені здається, в топі це сильно броньований. Це такий Маус на дев'ятому рівні. Вах, тут нахлопушився від артилерії. Так, треба допомогти, напевне, братішам. Вони там агресивно пішли. Піду, а чого? Поїхали, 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 поїхали. Там бачимо зліва ще так трішки далі один тяж під'їжджає, наші братіші. Думаю, мене підтримують. Чи да, один ворог знищений. Вмикаємо скеліщенське скеліще. Але яке тут скеліщенське скеліще? Перезарядка довга. Це з мінусів. Так, пробиття на бронебійних, в принципі, мені вистачає, якщо вмикати скліще. І альфіще просто супер. От альфіще. Уа! Так, ну пограв я. Ну, мене, бачили, не було ні, ні ремкомплекта, нічого. <laughs> Ну, таке буває, такий бій. Поїхали далі. Так, ну що ж, все ж таки поразка. Я не додивився бій до кінця, чомусь я сподівався. Але, бачите, я сам винен, я посподівався на свого братіша сокомандовця, що він мене, е, там, е, мені там допоможе. Я не взяв з собою спорядження. Це мій такий, знаєте, ну, ну, видно, поспішав, дуже сильно хотів пограти вже і не поставив спорядження. Ну, таке буває, нічого страшного. Так, настріляв я майже тисячу, один ворог в мене був знешкоджений, зіграв я недовго, але Бачимо, в плюсі зіграв, бачимо, що з преміум аккаунтом майже шістдесят тисяч в плюсі, а з базовим аккаунтом тридцять одна тисяча. Отже, я в мінус, якщо навіть поразка, то я в мінус, е, е, на основних снарядах я не заходжу в мінус, правда? Побачимо ще, як буде в мене на поліпшених снарядах. Напевно, що на поліпшених я вже буду навіть в мінус, е, заходити, якщо навіть і в переможному бою. Ну, це не точно. Ну, бачимо, і танкує непогано. Ну що ж, тепер я поставлю спорядження, ще кілька боїв, які там класні вийдуть на бебехах, покажу вам. А потім ще й покажу на, е, поліпшених снарядах. Ну що ж, до бою. Так, ну, карта штиль. Тут я вже не забувся. Поставив собі ремкомплект, поставив собі аптечку, вогнегасник. Отже, мені вже буде легше, я думаю, грати. І знову ж вирішив пограти, е, на основних бронебійних. Чому? Тому що, ну, все ж таки в прошлому бою я, ну, е, нічого, в принципі, такого не показав тому бою. <laughs> Хочеться ж все ж таки побачити. Якщо тут зараз на мен-, на мене виїде, е, тут бачимо попереду об'єкт, е, сімсот п'ятдесят два поїхав. І якщо на мене виїдуть там суперники, хоча б всього три тяжа, я думаю, я їх дуже легко там з моїм братішом перехлопушу. <laughs> Так. З моїм та скіліщем. Не побачимо. Так, і що в нас по перекатці? По центру у нас все чудово, гірку ми зай-, зайняли, займає там, бачимо, і Бураск вже гірку. По, по правому нижньому респі у нас по джей такій лінії ціла армадіща наших пішла. Все чудово. Я думаю, тут за рахунок профсоюзу та за рахунок наших братішів. Так? А там хтось втопився у суперників, так? Я так розумію, попереду там. <laughs> А буває таке. Я, до речі, колись ще як, е, фугаси були фугасними, чудово та цікаво таку вам історію розповів. Як фугаси були фугасними, грав, е, на Type п'ять Heavy і теж виїхав на штиль. І їду собі так щось, знаєте, перекатка, так дивлюсь, там хтось там пострілює. І їхав я, е, з правого респу, і, е, щось так задивився на перекатку, бабах, провалився, а там вода далі йде. Отам, де втопився суперник, там іде далі вода, і я просто втопився. І це, е, ну, перші хвилини бою. На мене так, е, тоді образливі слова писали мої братіші-сокомандовці, мені так ніяково було. <laughs> Так, а нас тут нікого не... Мене тут ніхто не зустрічає. Я так розумію, що коли грає гравець U A, то команди просто топові. От грають, таке скіліще вмикають. Дивіться, зараз поки я доїду, всіх ворогів перехлопушать. <laughs> Ну, настрій вже поліпшений, можемо пороздивитися. Ось тут я, ось тут я втопився. <laughs> На Т п'ять Хеві. На бронічницькому броніші з суперфугасами тоді. Але тоді, по-моєму, теж, теж команда перемогла. Так, давайте. TIGER-MAUS є там попереду чи нема? А, у них немає. Так, ну бачите, як я. Я вже граю на цих танках, так, які з коробок випали, або цих танках, які тільки з'явилися. Граю вже, коли всі награлися, тому що ну, по десять Тигермаусів, ну, ну не цікаво мені з ними було б грати. Так, я тут собі проїхався по кругу, порозповідав вам чудові та цікаві історії, і наші братіші вже, бачимо, заходять в тили суперників, вже беремо в облогу їхню базу. Може, можливо, мені дадуть постріляти. <laughs> Знову зараз хейтери почнуть писати, що ти показуєш, що це за, за бої такі? <laughs> Нічого в бою не зробив, нуль, просто з нульом. А побачимо, скільки там я нафармлю за такий бій. Так, ну трішки, звичайно, буду перематувати, не буду ж я показувати, як я їду. У мене так всі чудові та цікаві історії закінчаться, поки я доїду, <laughs> правда? Бо в мене такий тяж-тяж, він дуже повільний. Ну, Маус є Маус. І дайте, можливо, ще й постріляти, а? Гравцю U A, чи ні? Ну, вже там вороги так знітились. Вогонь! Вах, не влучив. Ну що це таке? А він, ти бачиш, він зрозумів, хто тут самий небезпечний. <laughs> На Ш П Т К. І намагався в мене влучити. Ну, я, ви знаєте, якщо я біля бази вже, то я далі не їду, я захоплюю базу, тому що бачили ми багато таких моментів, навіть в реплеях від підписників, коли їхали вже, ну ось стань на захоплення і перемога, перевага така величезна. Ні, поїхали, доб'ємо, поїхали, позливалися, так? <laughs> Очі повикручували. А ну, як тут на влучність? Чудово! Чудово, ББшкою бачимо на влучність, Бориску ми нахлопушили трішки. Так, ну і досвід я, звичайно ж, отримую за те, що я без єдиної пошкрябини, і за те, що я захоплю базу зараз. <laughs> Буде ще, ще почитати в коментарях, правда? Ну дайте, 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 дайте. Чудовий бій, чудовий настрій, поїхали далі. І так, найепічніший бій гравця U A на Тигер-Маусі. Дивимося результати бою. По досвіду. Ну, майже, майже на першому місці, <laughs> так?
І навіть постріляв непогано. Не хуже всіх, так скажемо. Не краще, але не хуже всіх. Так, і з преміум аккаунтом майже сто двадцять тисяч з половиною, а, майже сто двадцять тисяч, так, і майже сто тисяч, якби в мене був базовий аккаунт. Ну що ж, а тепер хочу спробувати пограти вже таки, е, влаштувати, знаєте, екшен і пограти саме на голдових, на поліпшених підкаліберних снарядах. Тут у мене вже пробиття триста одинадцять. Ну, це чудово. Це чудово, причудово. Ну що ж, до бою. Наскільки менше Є Л К Н дев'яносто <laughs> за TIGER-MAUS, за тигр мишеня, так? Так, ну цього разу я граю вже на підкаліберах. Бачили, що два бої зіграв я на бронебійних основних снарядах. Ну, в принципі, непогано, так. Граємо тепер ми на бронебійних підкаліберах, в яких триста одинадцять пробиття і три, і п'ятсот тридцять шкода від пострілу. Чудово, супер чудово. А тут би фугаси. Так, у нас калібр, в принципі, непогано, двісті, верніше, сто двадцять вісім міліметрів у нас, ем, калібр, так? І якби ми грали раніше, коли фугаси були фугасними, то шістсот сімдесят би вилітало, так? Ну, шістсот десь би вилітало, було б чудово. <laughs> Це я про те, що поверніть, поверніть ті фугаси. Але якщо повернути ті фугаси, то я думаю, що ще багатьом гравцям, ну, яких, ну, ну, буває, що не досить багато скіліща, то, в принципі, вони б їм зна-, знадобилися. Так. Бачимо, артилерії нема, лінія Маннергейма, моя най-, ну, одна з найулюбленіших карт. Тут, е, ну, на мою поважну думку, тут можна і на СТшках чудово, і на тяжах по-, пограти, можна варіювати, можна поїхати десь тяжами по верхньому респу. Е, є де ЛТшкам по-, пограти, але ЛТшкам складно. Дійсно складно. Но ми бачили дуже крутезні бої на таких, е, на, на ЛТшках, так? Ну, дуже крутезні і навіть нахлопушувальні. Так, ну а я що? Далі поїхати туди в воду впасти. Ну там, напевне, на полочці біля бази суперників хтось, е, буде прострілювати, тому що ВАЗік сто двадцятий він підсвітить по-любому цю перекатку, і я дуже повільний. По воді я, навірно, напевно, що там не проїду, тому що, е, ну, я там просто скочусь в воду, і я звідти вже не випливу, <laughs> так, втоплюсь. <laughs> А я танкую. Починаємо танкувати від позішн. Артилерії нема, чудово, нас, мене ніхто не прихлопушить. У мене буде, е, е, з Ягою, верніше не з Ягою, а з Е сто буде в мене дуель на дуель. Я думаю, що буде. Він там теж, е, обрав таку непогану позішн.
Тут Сумуа під'їхав. Ну, Сумуа картонний, я не думаю, що це чудовий варіант. Вони, напевне, думали, що тяжі наші поїдуть, е, туди впадуть, Маус поїхав. Ой, навіщо ти, братіш, ти поїхав? Тебе ж там зараз прихлопушать. Не витримав, там бачимо, бабаха все ж таки стоїть на імбополочці біля бази суперників. Вона, якби я їхав, то вона б мене, ну, могла б дуже багато з мене вибити. А і попереду ще Вафентрагер. Чудово. один нуль в нашу користь. Наші там, ну, великі сили пішли по Б-лінії, так, і їх великі сили там зустрічають. Там ще теж не дуже зрозуміло. Ну, наша задача, мені от на TIGER-MAUS, я так зрозумів, що обрав от якийсь напрям, і ось по цьому напряму. Або продавлюєш, або так від позішн. Нормально, є хто там прихлопушує, хто там стоїть. А там Льова стоїть, Еміль. Так, чудово. І Вафентрагер хоче понагліти. А ну, наглюка. Ну ти ж там стоїш, напевне. А ну, перезарядка довга. Ні, не влетіло. Так, я що помічаю? Що в мене ось снаряд летить не дуже чітко по дальнім дистанціям і не дуже швидко. Оце, напевне, це, напевне, дуже велика... Це, це, напевне, дуже великий мінус. Що дуже повільно снаряд летить. Ось бачили, як полетів снаряд, так? Наче звівся повністю. Недолік. Знайшов я недолік, так, недолік ка ве ен ще у нас. А так, в принципі, ну, броніще є, те, що я і хотів. Так, пробиття непогане. Ну, мені не, не по дальнякам треба, не в режимі П Т, це ж все-таки в мене танк прориву. Вліпив я кудись я Е сто. <laughs> Знову хотів Яга сказати. Вліпив я сто кудись в башту і пробив. Чудово. Вже, вже не дуже буде нагліти Е сто. сім п'ять вже по бою. Не прорвалися наші там по А-лінії. Так, і бабахи. Бабахи. Баба, якраз ти так чудово виїжджаєш. Бачимо, або влітає чітко в піксель, або зовсім не летить туди, куди хочеш. І ти виїжджай. А Маус наш... А, хотів сказати, Маус наш прорвався. <laughs> Ну, недовго. З підпалом, ну, догорить, ні. Вже тисячу шістсот настріляв просто від позішн. А Є сто по мені кумуляками стріляв. Ох, не встиг. Знову не пробиття броні. Да що це таке? Ну я поліпшені снаряди, я не пробиваю. Отже, великий недолік. Бабаха не влучила. А, який маневр? А, це скіліще. Е, цей великий недолік, це що снаряд по дальнякам летить дуже невлучно.
Це єдиний такий значний недолік. Ну і карти, ну карта ця, в принципі, мені підійшла, тому що тут є імбокамінець. На. <laughs> Виліз подивитися. Так, один ворог знищений, дві тисячі настріляно. Що там наші сокомандовці? Будуть далі? Просува... Просування буде далі? Ну, треба щось робити. Нам поїхати вперед, ну. Там вазик цей сто двадцятий стоїть, якось його треба звідти вибити. А ну, спробую, ні. Спробую маневронуть. І сотий знову вилазить. Щось йому не йметься, щось він все одно хоче, щоб я його знешкодив, напевне, так? <laughs> У мене не єдиний пошкрябаний, до речі. А ну, вазика, якщо виїде. Виїжджає, і ніхто не хоче бачити далі. А, все, пішло просування, чарфутурчик пішов, Бор-, Бориск і е, Е п'ятдесят, і вони там повинні, мені здається, забрати ту гірку по А-лінії і вже заходити в тили суперників. І ми вже поїдемо вперед, де там Льова ще залишився біля мене стоїть. А цьому не йметься, все ж хочеться подивитися, стрільнути. Так, а десь ще там Вафентрагер, так? Ну там не все так просто бачимо по А-лінії. ЦСК, ЦСК могла б теж поперти вперед. Ну там Вазик оцей мене дуже бентежить, тим паче, що там на полочці хтось стоїть іще. Все, проходять, проходять, чудово, молодці. Теж сокомандовці бачимо, чудово грають. Пішла ЦСК. Ну що, об'єднуємося, Проджето пішов вперед, я тобі якщо що допоможу. Ото Вазика забрати. Ага, як, якщо встигну. У мене, бачите, такий танк, що він вперед рухається і назад майже з однаковою <laughs> швидкістю. Ну, мені чомусь здається, що по маневреності мене закрутити буде важко. Якби така якась дуельна дуель була, правда? <clears throat> Так, поїхав. Все. Забилися там в куточок, тримають оборону свої бази. Ми, з- е, так, м- мені треба знешкодити Е сто. У мене така дуельна дуель, весь бій була <laughs> з ним. Проджето його трішки прихлопушить. Вафентрагер зовсім поїхав туди, знітився, в куточок заб'ється зараз. Дайте їй, дайте Е сто прихлопушить. Бо мені по дальникам ще те задоволення стріляти. Мені ось треба ближні дистанції. Такий тяж на ближніх дистанціях. Опа, не пробили його? Давай. Ай, я не пробив. <laughs> Це що це таке? Ну добре, забирай. Льова. Ні, не пробивай. Чудовий бій, чудовий настрій. Поїхали далі.
Ну, ось так обережненько на таких картах. Е, ну, так скажемо, на мою поважну думку. Ну, в принципі, мені, бачите, пощастило, що там була така імбо-позішн, імбо-камінець, і пощастило, напевно, що не було артилерії. Так? І що? А, так, Маестро три отримав. Чудово, чудово, причудово. І по демеджу тисяча сімсот з копійками, небагато. Тут теж непогано себе відчуваю. І по досвіду. В плюсі, в плюсі, завжди в плюсі. Чудово. Супер причудово. Вже ну, більш-менш схожа на міську карту, де не потрібно мені КВНів, <laughs> так, а потрібно вже е, броніще, потрібно вміти танкувати і потрібно що? Всіх пробивати. А ми всіх будемо пробивати, тому що, тому що грає скріщенське скріще. Ну що ж, до бою, так? <laughs> Так, день там поїхав. А я проти десяток граю вже. Так, ну трішки дали мені розслабитися, так? Пограти проти вісімок, а тепер проти десяток побачимо. Що по перекаці? По перекаці у нас величезні сили, бачимо, туди на пустир поїхали, і величезні сили там суперників. Тяжів всього два в цьому бою. І один з них у суперників Чіфтейн. А у нас один з них раній. Будемо, ну я думав тут зайняти позішн, тут коняшка приїхала. Супер коняшка приїхала. І вже мені тут немає місця просто. Немає артилерії, знову ж таки. Що я тут зроблю? Я тут нічого не зроблю, треба відпетльовувати. <laughs> Так. І сімсот п'ять А, ну навряд чи ти проб'єш його башту. Відстрілявся сімсот п'ять, відстрілявся. Чіфтейн мене не помітить, не помітив, проїхав. Так, ну мені, знаєте, трішки впевненості додає, що у нас ранні є. Броніщенське броніще. Це якби в мене таке броніщенське броніще було, так? <clears throat> Хоча не факт, щоб я на ньому нагинав, правда? Хоча кажуть, що ось там його пробивають, ну вибачте, ну дійсно, і не всі ж знають, куди його пробивати. <laughs> Так поїду подивимося, що тут у нас по першій лінії. Що по бою нічого не зрозуміло. два-два вже по бою. Ну, зрозуміло, що у нас е, саме е, ось на першій, другій, третій лінії можуть бути проблеми. Раній, бачимо, там дуже далеко вже від'їхав. Якщо помітять, що тут невеликі сили, ну, на, на, у нас, і суперники підуть, попруть просто на нашу базу, то тоді буде не дуже чудово.
Як тоді з ними впоратися? Зустрічати? Може, можу ось тут від, е, від цієї насипі на-, зустрічати. В принципі, я прикрию свій корпус, так, і буду це баштою танкувати. Ну, бач, поки що ніхто не лізе, поки що не випущують очі. Поки що в роздумах суперники. Так, а де я свічу? А, це мене Чіфтейн підсвітив. Так. Помітили, що е, суперники знітились. А, я хотів сказати, що зараз можемо об'єднатися в кулак да поїхати продавити тут цю промзону, правда? На ранньому повертається. Так, а в цей момент все ж таки наважилися суперники і проривають промзону. Ну, намагаються прорватися. Отже, що? Повертаємося і зустрічаємо суперників прямо в лоб. Де там Рані? Рані, повертайся. <laughs> Потрібен будеш тут. Два броніща такі. Так, суперконкверор. Там об'єкту, ну як його врятувати? Не встигну просто врятувати. Так, випучили очі, випучили очі, вже так наглючу поїхали. Повертається Рані. Такий, що тут, братішів наших вирішили, вирішили постріляти. <laughs> Зараз отримаєте лящів. Так, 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 там Чіфтейна того добрати. Коняшка там розбереться з Чіфтейном. Ва, ззаді обережно. Ах, тут там поїхав. Єберчика, блін. Так, ну і в наглючу екшен такий влаштуємо, так? Якщо ми зараз тут всіх переб'ємо, то це перемога. Відволікає, відволікає нас я там об'єкта сімсот п'ятого. Чудово, і там коняшка ззаді вже заїжджає. Справжній екшен влаштував. Перезаряд. От перезарядка теж з мінусів, що дуже довго. <laughs> Так, і що нам далі робити тепер? Бачимо, G сорок е, е, тисяча десять поїхав, став на імбополочку, повертатися. Ну, ми, в принципі, можемо повернутися, а можемо поїхати продавити, що вони нам зроблять. Ну, я можу поїхати продавити на базу суперників, правда? Так, а в цей момент я тут трішки поїздив, виявилося, що в них на А один імбополочці нікого немає. Я так розумію, всі вони вже на пустирі, суперники, і ніхто повертатися не збирається. Отже, що? Знову ж хитрість гравця U A. Стану на захоплення, буду їх на себе виманювати, а наші братіші сокомандовці хай їх постріляють. Або навіть хтось на мене вийде, то вони там шотні-шотні, я їх прихлопушу без проблем.
Так, ні, напевне, ось там стати е, за цими вагонами. А ну, видно, видно і сучку. Видно. Зводимося повністю, бо знаємо, що снаряд летить не дуже влучно. <laughs> Два вороги знищено, дві тисячі, дві тисячі настріляно, шістсот п'ятдесят натанковано. Ну, все одно вважаю я, що це броніщенське броніще, тому що я вам не всі бої показав, а в деяких боях, ну, дійсно, я дуже круто танкував на ньому. Чудово. І залишається десь там Waffentrager. Не думаю, що він зараз проїде, зіб'є з мене захоплення, тому що це було б погіршення мого настрою, так, не поліпшення. <laughs> Бо я вже захопив майже скільки, п'ятдесят відсотків. Ну, наступним пограємо. Ну, побачимо, який танк наступний побра-, пограємо. Дякую вам за перегляди, дякую вам за ваш чудовий настрій. Бажаю вам завжди чудового настрою. Ну, ось такі бої, друзі. Можливо, ви хотіли побачити щось таке епічне, можливо, ви хотіли побачити екшен, ну, десь навіть і екшен був. Але я ж кажу, що треба грати, ну, більш обережно на цьому танку. І сподобався мені. Я вам скажу, що сподобався. Я думаю, що я вже на ньому награюся, вже у мене сорок відсотків перемог. Я думаю, десь так, ну, п'ятдесят відсотків точно буде. І такий для мене буде фонтанчик, я вам скажу. Ну і бачите, що, ну, більше знака класності, ніж маестро третьої ступені, я не отримував. Тому що, напевне, багато на ньому грають. Але бачили, що вже награлися, тому я вже бачили, що один грав в команді. І, ну, і це чудово. Я не, не полюбляю грати, коли їх там по десять штук в команді. Так, ну і давайте що, по демеджу. Ну, в принципі, в принципі, у нас на ранньому, так? <laughs> Ранній все ж таки хоч і понерфили, але сила броніщенське броніще. Два вороги в мене знищено, і по досвіду теж не на, не на останньому місці. І знову ж, дуже непогано, якби... Ну, звичайно, це у нас новорічний наступ, я думаю, десь тридцять тисяч плюсів було б, напевно, якщо, якщо я граю на основних снарядах. Ну і проблема основних снарядів, те, що вони дуже повільно летять. Десь на ближніх та на середніх дистанціях цей танк просто супер. Ну, а я вам всім кажу, всім бажаю чудового настрою, не зважаючи ні на що. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.